Зараз літо, тепло. Людська натура така. Про зиму ми подумаємо, коли буде -1 і коли ми вже будемо мерзнути в своїх хатах. Але станом на зараз вже треба думати, як нам виживати взимку. Насправді це важливе питання, тому що держава не робить ніяких програм від слова взагалі. Держава не робить ніяких програм допомоги навіть тим, хто потребує і потерпає, таких як пенсіонери, або багатодітні сім'ї, або ще хтось. Я так думаю, що будуть нам казати так: ну що, ми вам намет поставимо, генератор туди один зафігячим, і все. І от скільки там тієї зими? Насправді, я знаю це достойменно, бо я це промоніторила. Станом на зараз, якщо ви схочете купити щось, щоб накопичити енергію і потім її якось використовувати, коли у вас будуть відключати світло, то ви не купите в Україні нічого такого, щоб було не по дурній ціні за грубі гроші, як зараз. За грубі гроші ви зараз купите. Але за таку ціну, яка більш-менш притомна, то це 40 тисяч, 30 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, в залежності від того, на який період вам треба цю енергію використати. То це очікується жовтень, листопад. І якщо нам на півдні класно, тому що у нас хоч і стріляють, але у нас світло не відключають, я не знаю, як буде до листопада. А в іншій країні треба вже думати зараз і ще на позавчора. Так от, у мене запитання до наших можновладців, до нашої Верховної Ради. Де ваші проекти, де ваші зміни до законодавства, де ви могли би прописати і дати вже зараз, станом на зараз, людям отаку от чарівну паличку від держави, що робити людям, чим ви можете допомогти, коли у нас настане зима. Ми розуміємо, що буде ще хуже. Хуже не буде, це не ваше гасло. Верніше, воно вже було, ми це вже з'їли і виплюнули. А от хуже буде. І от я хотіла би побачити, що держава буде робити. Я розумію, що це питання риторичне. Насправді, зелені нічого ніколи не робили для людей. Зелені завжди робили все тільки для самих себе. Але все ж таки, якщо ми не будемо їх копати, у нас взагалі нічого не буде. Наш народ в нашій державі самі, самі, самі. Робимо все самі.